Доброго дня! Сьогодні я буду варити маринад для м'яса. Мене дуже часто питають е, у коментарях, е, як варити маринад, що таке маринад, що туди додати, скільки туди додати і так далі, непонятно. Е, Мені воно здається досить просто. То не якийсь спеціальний рецепт тіста, просто обична, ну, вода, туди додати. Ну, зараз вам все буду показувати. От дивіться, тут в кастрюлі п'ять літрів води. Я вже поставив. А от така обична ложечка. От беру солі, дивіться, солі одну, дві. Це сіль була. Зараз ставлю цукор, сахар. От. Раз, два. Є. Далі. Перець. Бачите, горошок. Тоже ложечка. Дві ложечки. Є. Так. І бачите, таку щепочку берете цього лаврового листа. Зразу можна і дві. Нормально. Десь жменьку. Все. Все. Хай тепер воно кипить. Все перемішати. Хай воно кипить. Закипить повністю. Хай бульбочки йдуть. І потім виключити. Воно має получитися як чефір, як чай темної, чорної, коли вистине. Я вам потім покажу, бачите, то все дає. Лавровий лист, перець, воно все буде давати. От такий темний цвіт. Добре, я закриваю кастрюлю. Що вам хочу сказати? Навіть на вісім літрів води я ставлю солі дві ложечки, дві ложечки сахару, дві ложечки перцю, дві, дві з половину, жменьку е, лаврового листа. То нормально. Якщо навіть десять літрів, да, може сахара стоїть поставити Чуть більше, наприклад, на десять літрів десь, хай буде три з половиною ложечки. А от е, по поводу солі, якщо дуже багато є солі на м'ясові, не дуже, ну, вам треба, ну, бачити, скільки є засоленого м'яса. І якщо є дуже багато солі на, на, на м'ясові, либо воно в той плаває рупі, е, взагалі, в принципі, не рекомендую навіть ставити солі. Це я так поставив, хай буде для стандартного маринаду. Інколи, знаю, навіть солі не поставити, щоб, ну, щоб і так воно не плавало у соленій воді. Добре, я вам буду тоді показувати. Я вже водичку поставив, буду вам показувати, коли воно е, вже, в принципі, як закипить і остине, і воно яке буде чорне, темне, як чефір. От тим ми і заливаємо маринадом м'ясо. Перед копченням, щоб воно вистоялося. Ось дивіться. Добрий день. Ще раз. Це вже на другий день. Зварився маринад, охолонув. І бачите, він такого чорного темного кольору. Цей маринад буде витягувати всю кров. От такий має получитися маринад. І все. Якщо щось, питайте, пишіть в коментарях. Дякую.